Всім, друзі, привіт! Читала я коментарі, я навіть не очікувала, що буде стільки теплих слів підтримки від вас. Дякую, що мене підтримуєте. Ну, хтось може не в курсі, одним словом, не складається в мене сімейне життя, і я вирішила залишитися в мами, покинути те все, що я там робила, покинути те все, що я там наживала, і я більше не хочу, тому що там немає з ким просто. От, сьогодні ходили знову з мамою в ліс, тільки я не брала з собою телефон. Зараз я вам покажу, що ми там зібрали. Ось. Це вчорашня купка. Оце. А це ми принесли сьогодні. Ми принесли три відра лисичок. От зараз будемо то все сушити. Нам, на, добре, що є е, цей е, погода сонячна, воно все дуже гарно сушиться. Я люблю сушені лисички на вулиці, потім занесемо, будемо сушити на печі. От такий. От така у нас купа лисичок. Більше ніяких грибів в лісі нема, тільки лисички. Бачите? А завтра, друзі, будемо копати картоплю. Вже так все лице обгоріло, всі плечі в мене згоріли. Я вже ходжу в такій сорочці, що закриваюся. Тут таке пекуче сонце. Я там ціле літо ходила і мене сонце не пекло. А тут за один день обгоріла просто капітально. Я три дня вже мучилася і ще до сих пір плечі печуть. Ну, я вже ходжу в сорочці, хай буде чоловіча, але воно мені в шию не пече. Я собі як пан <laughs> у чоловічій сорочці. Ну, нічого. То таке, я собі колись куплю жіночу, <laughs> тільки я не знаю. Для села піде. Отже, такі ті справи. Завтра йдемо копати, докопувати, доривати цю картоплю. Треба її вирити, бо мама хоче післязавтра вже їхати, а я хочу скинути собі з голови то, що ми вже викопали ту картоплю. Картоплю насадила більше як сорок сотих. І хочеться її вже порядити, до порядку довести. А вже потім городину я вже помаленьку з сестрою вже теж доведемо до порядку. Так що такі, друзі, справи. Я дякую за підписочки, дякую за підтримку. Я вас цілую, люблю.